Магазин Пепко. Це недорогий магазин, особливо для дітей. Дуже великий вибір. Тут дивіться, що є. За тридцять п'ять корун можна купити. За шістдесят корун можна купити такі чоботки дома носити у теплі шістдесят корун. На кімнатні речі знижки дуже класні. За сорок корун можна купити ось такі для хлопчиків. Такі чобітки дитячі. Можна купити за сто тридцять корун. І ще такі розові там спереді. Ну, ціни на знижці, але недорогі. сто тридцять корун. Така курточка. вісімнадцять-двадцять чотири місяці за сто п'ятдесят корун. Але є різні розміри. Речі класні, не ношені, нові. Діти ростуть. Постійно треба другі розміри. Ще така курточка в сердечках. Чи свіжа, яка ціна? Теж сто п'ятдесят корун. Така двісті п'ятдесят. Ось така зелененька. Теж по сто п'ятдесят. Така зелененька сто п'ятдесят корун. Але ті комбінезони мені це дуже полюбили за двісті п'ятдесят корун. Особливо голубенький для хлопчиків.
За дев'яносто корун дві пари штанішок. Клас новорічні. Така класна кофточка для дівчаток три-чотири роки за сімдесят корун. Одна штучка на акції. Ще одна така теж для дівчаток. Одна штучка за п'ятдесят п'ять корун п'ять-шість років. А тут і знизу йдуть штанішки по сто корун штанішки. Теж такі новорічні, прикольні. Такі класні. Обожаю новорічне. Так, щас подивлюся, скільки коштують ці другі штанішки. А вони на акції за п'ятдесят п'ять корун. дев'яносто корун. Такий теплий матеріал. дев'яносто корун три-чотири роки для дівчаток. Дивіться, дитячі е, штанішки дванадцять-вісімнадцять місяців можна купити за тридцять п'ять корун. Діти ростуть.
шістдесят корон. Це є не гуманітарка, речі не ношені, нові. Так, ці дві. Так, тут дві пари. Можна купити за сто п'ятдесят корон, але взагалі класні вещі, прості, простий матеріал. Така кофточка за сімдесят п'ять корон. Дві штуки. Ай, одна впала. Що ж тут в мене впала? Вона просто хоче, щоб я її зняла. Дивіться, така кофточка тридцять корон. Курточка мужська ікс ікс ел за триста корон. Я обійшла цілий магазин Пепко. Я думав, шкода вийти з пустими руками, мушу щось купити. Вибрала для дівчаток двадцять чотири тридцять шість місяців таку кофточку і штанішки по знижці. Кофточка за тридцять три коруна, а штанішка за п'ятдесят п'ять корун. Шкода не купити. Так що, хто хоче, пишіть в коментарях, цікавить, віддаю безкоштовно. А поставте лайк. Вже сподобались ці костюми дитячі, це для дівчаток розовий, двісті п'ятдесят корон, із штанішками, комплект. І дуже мені сподобався ось цей для хлопчиків. Ну, сюди йдуть на хамах. Ось так. І дівочий так само. За двісті п'ятдесят корон комплект. Клас. За двісті п'ятдесят корон на двадцять чотири тридцять шість місяців цей костюм для дівчаток розовий. Я його купляю. Кому подобається, пишіть в коментарях. Цікавить, віддаю безкоштовно. А підписуйтесь на мій YouTube канал, постав лайк цьому відео.